Дівчатка, всім привіт! Зараз буде невеличкий майстер-клас, як голкою закрити е, петельки комірця. Е, можна було закрити і спицями, але ж мені потрібно, щоб тут ніяких хвиль не було. Таким чином воно виглядає, щоб було рівнесенько і акуратно. Так, зовсім-зовсім простенький варіант. І по краю воно теж так, бачите, привабливо виглядає. <clears throat> Дивіться, в мене перша петелька зворотня на спицях. Вводимо голку зліва направо в зворотню петельку. Підтягнули ниточку. Далі, в мене тут була лицьова петелька, мені потрібно підчепити полудольку лицьової петлі. Пропускаємо далі зворотню <clears throat> і наступну лицьову також підчіпляємо полудольку. Витягуємо ниточку і ще раз вводимо голку в зворотню петельку. Тепер уже справа наліво. Підтягуємо ниточку і знімаємо. Так, знову справа наліво вводимо голку в зворотню петельку, підтягуємо ниточку. Далі полудолька лицьової петлі і наступна лицьова. І ще раз вводимо голку справа вже наліво в зворотню. Дуже простенький варіант. Знімаємо. Ще давайте декілька разочків. Справа, з, справа на, зліва направо. Вводимо в зворотню петельку голку. Підтягнули. Далі полудолька лицьової і полудолька наступної лицьової. Справа наліво. І знову справа наліво в зворотню петельку ще раз вводимо голку. Знімаємо. Дивіться, як гарнесенько. І мені подобається, що воно без хвиль і рівнесенько, акуратно виходить. Давайте ще разочок. Так. Зліва направо ввели голочку в зворотню петлю. Далі Полудолька лицьової і ще одна лицьова справа наліво. Підтягнули, тут можна дуже не затягувати. І справа наліво ще разочок підчіпляємо зворотню петельку. Підтягнули і зняли. Все дуже просто. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і обов'язково заходьте на мій канал, буде майстер-клас дуже гарного, гарного повсякденного пуловеру. Все, дівчатка, всім гарного настрою і мирного неба над головою.